Мирного неба, любі мої глядачі! Вітаю знак зодіаку Тільці. Давайте подивимося, які події будуть виривати конкретно з п'ятниці по четвер наступного тижня. Карти я вже виклала, тож розпочнемо. Нагадую, для всіх, хто зараз нещодавно приєднався до мого каналу, я розкладаю таким чином, що середина – це загальні процеси, які впливають як на сферу відносин, так і на сферу фінансів. Тож, ліва частина – це відносини, права – це фінанси. Поїхали. Тільці, у вас на цьому тижні, умовному тижні, тобто цей проміжок часу, є такий цікавий момент, коли ви можете змінити характер ведення і вирішення справ. Про що йде мова? Четвірка кубків – це позиція, коли ви всю себе або весь себе віддаєте справі, не дивлячись на те, що у вас, наприклад, втома. Ви фізично вже не можете вирішувати якісь питання. Зараз ближче покажу цю карту. Ви знаєте, це така цікава поведінка, коли не дивлячись на те, що тут і зараз я вже не можу, але я ж даю слово, але ж мені треба терміново закінчити і завершити ці справи, але ж мені треба договорити. Тобто така позиція, коли ви працюєте собі в мінус. Ваш організм не витримує, ви емоційно не витримуєте, але ви все одно закриваєте ціною своїх зусиль ці питання. В цьому тижні програється ситуація, коли ви можете змінити це. Тобто, про що йде мова? У вас з'являться можливість зафіксувати момент того, що коли ви рухаєтесь по тузу жезлів, конкретно оця карта, то ви можете... Що таке туз жезлів? Це імпульс на дію. Це я відчуваю силу, наснагу, натхнення зробити це зараз. Поїхати, подзвонити, закрити, здати документи. І ви бачите, наскільки швидше, екологічно безпечніше конкретно для вас вирішуються дані питання. Це загальна, тобто загальна картина у нас така. Давайте побачимо, що там у нас у відносинах. Так, міняємо ракурс, поки в руках, бо у мене питання з штативом ще вирішується. Бачимо, у нас тут є старший аркан Колесо Фортуни, але конкретно в даному випадку воно трактується інакше, ніж класика. Є закохані, є ієрофант і є дев'ятка пентаклів.
Знову ж таки, у вас програється такі два цікавих моменти. Коли ви взаємодієте таким чином, це більше маніпулятивні техніки. Ну, наприклад, от поки ти не вибачишся, я з тобою розмовляти не буду. От поки ти не помиєш посуду, я не буду там, наприклад, з тобою комунікувати, взаємодіяти ще якось. Маніпуляції. Тобто це взаємоз... Ой, вибачте, будь ласка, <laughs> заговорила. Це взаємозв'язок, який нерівномірний, незбалансований. Коли ви досягаєте якогось балансу умовного в стосунках за рахунок маніпулятивних технік. Ієрофант – це вже інші моменти, це дуже прості, але дієві правила. От, вони більш такі щирі, відкриті, і вони більше дійсно про баланс. І дев'ятка пентаклів. Тобто, дивіться, я бачу тут дві історії, дві варіації того, як можна вирішити питання. Тобто на цьому тижні програється по колесу фортуну в даному випадку. В відносинах це відчуття відновлення. Ви ніби бачите, що можна відновити у стосунках, яким чином. Або якщо ви зараз одні, це більше питання про те, як ви можете зараз побачити себе з іншого боку, взаємодіючи з людьми, не обов'язково бути з ними в стосунках. Все одно у вас є людина, яка вам приваблива. Можливо, ви з нею ще не зустрічаєтесь, але вам приємно знаходитись в її просторі, скажімо так. Дивіться, як ця людина реагує на вас. Тобто ви на цьому тижні можете побачити якісь нові моменти. Це пов'язано конкретно з вашим відновленням, відновленням вашого духу, відновленням вашої ролі у стосунках. Тому що ми бачимо дві абсолютно різні ролі. Є у нас роль така маніпулятивна, і є у нас роль така більш збалансована. Зафіксуйте ті моменти, коли ви використовуєте маніпуляції і коли вам не, ви не потребуєте цього. Тобто достатньо просто сказати щирій людині, мені це не подобається, і людина вас почула. Тобто, побачте, вам дадуть два сценарії. Тобто на цьому тижні програються два сценарії взаємодії. Коли ви можете взаємодіяти маніпулятивно, взаємодіяти маніпулятивно, от. І коли ви можете взаємодіяти щиро, відверто, збалансовано.
І там, де ви більш за все будете почувати себе комфортно. Зафіксуйте це і подумайте, чого більше в вашому житті. Умовно, світла чи темряви. Такі процеси у відносинах. Давайте побачимо, що в фінансовій сфері. А в фінансовій сфері достатньо все поки що просто. Звучить, звичайно, теж так собі. Але тут є такий момент того, що ви можете відчути власну силу і здатність вирішувати фінансові складнощі за рахунок, як я сказала вище, саме прояву себе. Тобто на цьому тижні програється можливість вас, тобто тиждень – це ці умовні сім днів, які я беру, програється можливість проявити себе. Тобто зафіксуйте, знову ж таки, той момент, коли ви проявляєте себе. Ну, наприклад, ви не хотіли брати якесь замовлення, ви не хотіли, не вірили в свої сили. А тут і зараз ви відчуваєте імпульс, ви берете це замовлення і ви його закриваєте. І таким чином ви бачите, наскільки ви потужні. Або навіть те, що до вас звертаються за порадою, або навіть невеличкий приріст якихось моментів, там десять відсотків <laughs> прибутку до вас прийшло, це вже прояв вашої сили. Тобто я не бачу зараз якихось дуже кардинальних змін, все ж таки старші аркани не випали, але є процеси, які дозволять вам відчути власну силу, проявлять ваші здібності і таланти. Не закривайтесь, просто побачте, що ви здатні змінювати дуже багато. Це вам по силі. Ну і на дні колоди в нас тут десятка пентаклів, четвірка мечів і туз мечів. Тобто до вас будуть притягуватись можливості. Можливості, які дозволять вам зберегти вашу сферу контролю, вашу сферу комфорту, позакривають деякі ваші питання. Це не про те, що ви раз і жодних проблем немає. Але деякі проблемні місця ви можете закрити. Можливості – це завжди дуже класний інструмент, як і імпульс на дію, про який я казала раніше. Так, тільці, ну якось так, якось так. От. Поки записую відео в такому форматі, я потім все поміняю все. Але я мала донести до вас інформацію, як то кажуть. Рада була вас бачити через карти. До наступної зустрічі і мирного нам неба!